Зима буде складною. Витрати за тепло для користувачів централізованим опаленням зростуть на 30-50%. відсотків. Все залежатиме від суворості холодів. Про це повідомив заступник директора теплокомуненерго Ігор Гриновський. Може бути, що зима цього року, наприклад, буде тепліша. Значить, подорожчання фактично було, але ну наявного квитанціях воно вилиться в подорожченні, наприклад, 10%, 30%. Так? Якщо, наприклад, якийсь місяць, порівняно з тим роком, буде набагато холодніший від місяця в тому році, то може подорожчання бути, наприклад, в тому місяці. Місяці і до 50%. це не стосується ціни, це стосується вже кількості тепла. Вартість сама подорож разом з тим на 10 копійок зросла абонентська плата за тепло і тепер сягнула гривні 80 з метра квадратного. Також скасований сезонний тариф на гарячу воду. У попередні роки влітку він становив майже 13 гривень, взимку понад 20. Нині вартість послуги сягнула більш ніж 25 гривень незалежно від місяця. Єдина втіха і зручність на фоні подорожчання – у ціну, включена вартість холодної води, за котру споживачі раніше платили окремо. Та люди платили нам за тепло і додатково вже за воду для підігріву платили у водоканал, то зараз люди сплачують цю послугу виключно нам. А ми вже самі перераховуємо у водоканал оця вартість холодної води. Тобто додатково водоканал людям платити не потрібно. В ціні 25 гривень вже сидить вартість холодної води. Також у нові вартості гарячої води закладені розрахунки на повірку лічильника. Раніше вона коштувала 25 гривень і проводилася раз у 4 роки.